Доброго дня вам. Друзья мои, така тема непроста. Був би в тірі, є такі набої із травматики Вій і Hunter Arms. Но вони не стандартні, вони мощніші. Ось такі вони. Парень там заказував там. Я хочу зараз зробити тест. Раз вієм гупнути, раз. Бо я пам'ятаю, що Hunter Arms були 75 джоулів. А тут більше. Давайте зараз. Вот там дощечка така є. Вот ось вона. І ми зараз заміряємо цю мощність. Давайте. Сейчас я. Почекайте. Так. Так, перший у нас вій піде. Станція ось його 5 шагів, а потім піде мощніший цей Hunter Arms. Видно так, ну так плохо, блин. Не знаю почему. Видимость такая плоха, блин. И солнце бьет. Ну, короче. Сейчас так вот. Блин, геть плохо видно. Ладно, поїхали. Пуляємо. Раз. Ось так вот. Оце це вій стандартний. Ну, ни о чем, конечно. Пружина одна мощна, а міняти я не став, конечно. І сейчас я дошлю Hunter Arms, короче. І лупану вже нею вже. Мощним. О, оце мощно вже, да, хорошо. Вот гільза замха упала. Вот Hunter Arms ідеальний. О, ну це, конечно, дивіться, ёлки-палки. Дивіться, це аж лопнуло. Конечно, дивіться, оце да. Це мощненько вже, конечно, да. Тут питань нема, подивіться. Вот ту голуб стільки пішло, дивіться. Аж пулі, аж не видно, дивіться, взагалі. Ну, то есть, В них обіцяли до 200. Ну, це питань немає. Все. Да, в тірі, конечно, хороша того штука, бля. Ну, класні. Зразу вам кажу, у магазині їх не купити, а тільки на заводі під заказ. Бо гільза, все цілесенько, все, бачите, все ідеально. Супер, пер, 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 конечно. Бомба. Да, питань немає. І з вієм, з тим гамном, конечно, ось бачимо. Це вообще, це пукалка все. Ось так, да.